Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Зробила я ось таку підставочку великодню і книжечку. Давно я хотіла зробити таку підставочку і використала для неї ось таку фарфорову, я не знаю, що це таке, ну, скоріше всього, що це порцеляна якась така підставочка, така тортниця. Вона в мене вже давненько. Для тортів вона не годиться, бо маленька. Ну, вирішила я, давно я планувала щось з нею зробити, і ось вирішила зробити такий декор. Я її знежирила, і біла акрилова фарба, я її ґрунтую. Там, де ось більше, де квіти, ось, щоб їх прикрити. І понизу тут ґрунтую, поверху. І це в мене акрилова емаль цього разу мені попалася така біла. І ось так сушим. Далі я готую такий декор, поки це все сохне. Є в мене відлиті з гіпсу ось такі пташечки. Як відливати такі пташечки, у мене є окреме відео. Я робила сама форму для них з силікону і крахмалу. Теж є таке відео. Будь ласка, запрошую до перегляду. Є у мене ось такий ще пластиковий зайчик. Давненько я їх купувала і вирішила використати. Коричневою фарбою я це все зафарбовую. Спочатку зайчика тут двома шарами, а пташечки в мене пішов тут один шар фарби. І добре, звісно, це все просушую. Я спочатку думала декор на самій підставці цей використати, але в результаті я його використала просто попри цю підставочку цих пташечок і цього зайчика такого смішного. Отак. Далі я беру силіконові молди. Є в мене такі молди з Аліекспресу, зайчики і курочка. І я вирішила понизу зробити, понизу цієї підставочки зробити ось такий декор з цих зайчик і курочки. Самозатвердіваюча маса Джові в мене вже, правда, закінчується. От, і я зроблю двох зайчиків і 4 курочки. І також ще дві квіточки, якраз вони підуть в мене по боках. Ось так я планую це все виставити з одної сторони, Фактично вони зільються разом, між ними буде невеличкий проміжок, і там я планую квіточку приклеїти. <clears throat> Приклеювати я це все буду, звісно, на клей дракон, щоб вони тут добре взялися до цієї порцеляни. Ще раз я ґрунтую понизу другим шаром, повністю цю ніжку загрунтовую перед тим, як наклеювати цей декор, і добре просушую. Далі є в мене ось така серветочка. Це гачком в'язані серветочки. Я їх сама фарбувала кавою. Ось такий колір. І я вирішила її використати для декору цієї підставки. Фарбую я таким добрим шаром коричневої фарби цю підставочку. І ось так зверху прикладаю цю серветочку і притискаю, щоб вона прямо там на цій фарбі, щоб ця фарба підсохла з цією серветочкою. Вона там прилипла і тримається. Далі я на дракон підклеюю декор понизу цієї підставочки своїх зайчиків і курочок на клей дракон. <clears throat> Підсихають мій декор понизу. Ось бачите, я ще беру тут дві квіточки, підклеюю. Ось такі невеличкі, хотіла більшу, більша туди не входить, але ці якраз квіточки там добре вписалися. Такий собі весняний декорчик. Далі, що я роблю? Я знімаю ось цю серветку. І ось такий візерунок у мене вийшов на цій підставочці. Трішечки ось там, бачите, просвічує квітка, там обдерлася фарба, але мені то не критично, я навіть не буду це все чіпати. Так і залишу. Цікавий ефект вийшов при застосуванні цієї серветки і фарби. І лакую я це все. Лакую верхушку і лакую низ. І даю цьому всьому добре, звісно, висохнути. Поки це все просихає, я білою акриловою фарбою, сухим пензликом виділяю рельєфи на пташечках і на цьому зайчику.
І тоді ми вже гарно бачимо тут очки, вушка, лапки. І таке цікаве це зайченяточко. Я і так само прохожуся білою сухим пензликом по краєчках цього верхушечки цієї. Так. І далі я коричневою фарбою буду зафарбовувати низ цієї підставочки. Добре намішую дві фарби, світлу і темно-коричневу, і дуже добре прохожуся по цьому декору, щоб всі тріщинки, всі рельєфчики, щоб ніде в мене не просвічувало біле. Тобто додаю коричневу фарбу, стараюся дуже добре нею це все зафарбувати таким густим шаром. От. Всю цю ніжку. Далі проходжуся ще цією коричневою фарбою, ось так по краєчках цієї підставочки і трішечки заходжу на саму підставку. Даю такого ефекту по цій білій фарбі, додаю ось такого ще сюди ефекту. І, звісно, знову це все сушимо і <clears throat> лакуємо. Перевертаю я цю підставочку і ось тут понизу теж прохожуся прямо по цій порцеляні, такими тут тицяючими рухами по краєчку, а тут такими, бачите, просто мазками зробила, як квітку. І трішечки ще по цій ніжці. Сушим. Тепер є в мене ось такий підсвічничок, він в мене вже дуже давно, це ще коли відкривався перший Епіцентр, там були такі підсвічники, і я купила собі ось таких два підсвічника і два вішачка таких з когутиками. Ось ця курочка дуже така вона цікава, я вирішила її використати на цій підставці. Зібрала ще квіточки, які мені тут згодяться, і на гарячий клей буду приклеювати цей декор. Вибираю я ось ці такі весняні квіточки, білі, жовтуваті, рожеві, зелені такі ці підсніжнички на зелених цих зелень і просто ці підсніжники, плюс ще такі ось тичиночки цікаві у мене, зелені і біло-фіолетові, навіть біло-рожеві якісь такі. Ось так я викладаю спочатку цей декор, приблизно, де це все в мене має бути.
Є в мене ще такі гілочки верби штучні, але тут вони мені не підійшли, вони мені підійшли до другого декору. Є ще такі білі квітки, але звідти я взяла лише одну квіточку. Ну, ось так приблизно я це все розкладаю і на гарячий клей тепер приклею цей декор. На гарячий клей ці квіточки будуть дуже добре триматися. І таким чином я роблю якби такий віночок навкруги цієї курочки. І так я собі подумала, що не знаю, чи я буду тут палити цю справжню свічечку, щоб не підгоріли мої квіточки. Можливо, я її заміню на свічечку на батарейці. Таку, можливо, якусь цікаву знайду свічечку, або більш таку високу сюди, щоб все-таки квіточки мої залишилися цілими. Далі я скрутила з мережева такого, теж фарбованого кавою, такий бантичок невеличкий сюди. І посерединці ще підклею маленьку біленьку квіточку. От. Далі ще, зважаючи на це, що це великодній декор, я ще тут додам ось такі яєчка пінопластові такі невеличкі. І на цьому моя робота буде завершена. Ось така цікава підставочка великодня, весняно-великодня у мене вийшла. Так і понизу тут курочки. Я їх, бачите, вибілила білою фарбою після того, як полакувала. І такий цікавий вигляд має ця підставка. Далі переходжу до книжки. Знайшла я в макулатурі ось таку книжку, вона мені сподобалася своїм розміром і товщиною. І я вирішила її використати для декору. Я вже в минулому році робила великодній декор з книжки, тільки там була книжечка розкрита. А тут я її роблю ось таку закриту книгу. І, бачите, склеїла листочки клеєм дракончиком, пройшлася ще клеєм по цих краєчках цих сторінок, щоб вона в мене трималася і не розкривалася. Прогрунтувала білою акриловою фарбою. Є в мене ось така роздруковочка. Це обкладинка книжечки Беатрікс Поттер «Кролик Пітер». І я вирішила її сюди використати. Мішковинка, вирізаю два шматка мішковиночки і буду декорувати цю книжечку мішковиною. На клей дракон приклею цю мішковинку. Мішковинку я купувала в магазині тканини. Там є різні вони тоненькі, більш такі товсті бувають. І тепер другу частинку теж вирізаю, підклею на клей дракон. Клей дракон буде дуже добре це все тримати. Так от, притискаю це все добре серветочкою. Далі є у мене, обрізаю залишки, звісно. Далі в мене є ще така мішковинка з мереживом, я її планую на боковушечку, але перед тим приклеюю цю обкладиночку, щоб в мене та мішковинка з мереживом зайшла трішки на цю обкладинку. Теж на клей дракон, щоб уже трималося так, добре трималося на цій мішковині. Ось, бачите, така шматочок мішковини з мереживом. Виміряю, відрізаю і на згин цієї книжечки підклеюю теж на клей дракон. Цю мішковинку, це такий з мереживом, я купувала в Аврорі. Це в них були такі шматочки вже поділені, і я попала на такі шматочки і купила. Ось так приклею, трішечки це мереживко зайшло на цю обкладиночку. Добре це все підклеюю, обрізаю залишки. Вирішила ще додати ось такий декор. Це в мене такі обрізки мережева такого міцного. І я його сюди вирішила використати. Ось так, з цієї сторони і також на тильну сторону, ось тут знизу і збоку. Тепер моя книжечка має такий більш-менш закінчений вигляд. Далі я ще зроблю таку з цієї роздруковочки, відірвала ось цю назву «Кролик Пітер», Пітер Ребіт, і приклеїла її збоку. Далі білою акриловою фарбою, сухим пензликом вибілюю це мереживо, щоб воно не було таким яскравим, а грало нам, ну, виглядало більш так як би мовити, гарно на цьому фоні. І далі коричневою фарбою я проходжуся по цьому мереживку, бо воно біле і трішечки його тут не видно. А ось так коричневою фарбою я його виділила. Виділила ось цю боковушечку, цю назву, і ще збоку пройшлася по цій книжечці, по обкладинці. Далі по цих сторіночках. І ось тут ще зафарбувала саму обкладинку цієї книжечки, там, де її видно, там той колір. І я це все підфарбувала. Сушим. І ось така цікава книжка в мене вийшла, такий собі великодній, весняно-великодній декор. Може бути просто декор. Ось так це все виглядає. Ось так я сюди ще зв'язала такий букетик з штучної вербички і маю такий декор. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на наші славні ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!